Ось у мене шишки смереки є, мені подруга привезла з Карпат. Їздила в Карпати недавно, привезла мені шишки смереки. Я хочу зараз повибирати насіннячко і посадити, провести експеримент, чи проросте у мене смерека. І за скільки місяців чи днів, ну, я думаю, місяців, за дні вона не проросте. Отже, зараз будемо вибирати сімечки. Так, ось я вона вибирала сімечок, насіннячка. Так, і зараз будемо їх садити. Так, вдягаємо рукавички одноразові. О. Так, ось беру горщик, є у мене горщик новенький. Зараз я зніму оцю наклейку. Горщик у мене вже подвійний. Так. Насипаємо земелечку. Так, тепер робимо дирочки. Робимо такі дирочки. Я думаю, сильно глибоко ми садити їх не будемо. Так. Беремо наші. Що? Хорошо. Хорошо. Так, кидаємо в ці у дирочки наші насіннячки. О, туди аж дві вон попало. Ну, ладно, даже три ще одну треба витягнути сюди, пересадити. Вони такі дрібненькі, зручно брати. Так. У мене, до речі, колись дубок був із жолудя пророщеного виростила. Вже такий десь з пів метру виріс, але він стояв, ми жили на першому поверсі, він стояв на вулиці, там під балконом, на цьому у відрі, і хтось украв, коротше. О, то треба, може, ще одного буде проростити. Так, тепер поливаємо водичкою гарно. Заливаємо гарно-гарно. О. Вкриваємо харчовою плівкою. Робимо тепличку, щоб швидше проросло.
Тепер палочкою тикаємо дирочки. Звісно, щоб заходило повітрячко обов'язково. Так, дирочок не робили. Тепер робимо табличку, от, щоб пам'ятати, коли ми посадили нашу смереку. Так, я ось таку склеїла штучку. І зараз, стоп, що це? Отак. О, так. Склеїла самоклеючий папір. От сьогодні 1 лютого. От 1 лютого 2025 рік. Ставимо табличку в наш горщик із смерекою і чекаємо, коли проросте. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Я, як почнуться перші ростки проростати, я покажу, зніму відео, покажу, за скільки проросло і як проросло. Ось поставила на підвіконні біля батареї. От, йому тут буде тепленько. Періодично плівочку знімаємо або через дирочки поливаємо водичкою, щоб воно, водичка ж була, звісно. Ну, все, чекаємо.